Вітаю вас, друзі, на каналі АвтоСвіт. Тут ми розбираємо різні цікаві дорожні ситуації, які допоможуть вам себе відчувати більш впевненішим на дорогах, незалежно від того, який ви досвідчений водій чи тільки початківець. Сьогодні ми з вами розглянемо 4 задачки, які, я сподіваюся, вам сподобаються, а саме головне, будуть для вас корисними. Не забувайте, друзі, за лайк і підписку, тому що мене це надзвичайно мотивує для того, щоб робити більше корисних і цікавих відео для вас. Перша задачка у нас сьогодні буде такою. Чи повинен водій автомобіля, повертаючи праворуч на перехресті, дати дорогу велосипедистові, який рухається прямо в попутному напрямку? А. Повинен, якщо велосипедист рухається по велосипедній доріжці. Б. Не повинен. І В. Повинен завжди. Свою відповідь напишіть, будь ласка, в коментарях. І ще, любі друзі, не бійтеся робити помилки в навчанні цих тестів, тому що помилки вони допомагають краще вивчити правила дорожнього руху. І в подальшому себе відчувати гарно і чудово за кермом. Тому що краще робити помилки в теорії, чим на практиці. Ну, ви розумієте, про що я. Тому що на практиці за кермом ці помилки можуть бути фатальними. Поставте в коментарях одну літеру А, Б або В. Ну, я сподіваюся, що ви свою відповідь написали, ну і заодно перевірите себе. Ну а ми будемо переходити до розбору цієї задачки. Відповідь буде правильною, відповідь В. Повинен завжди. Тому що на регульованих і нерегульованих перехрестях водій, повертаючи праворуч або ліворуч, повинен дати дорогу пішоходам, які переходять проїзну частину, і велосипедистам, які їдуть прямо в попутному напрямку. Я думаю, тут все ясно і зрозуміло. А кому щось не зрозуміло, ви обов'язково пишіть це в коментарях. Я кожному відповім на його запитання. Ну а ми будемо переходити до розбору іншої задачки, до другої.
А друга задачка у нас буде такою. Хто має уступити дорогу? А. Червоний, Б. Синій. Цю задачку я б назвав би її стандартно повсякденною, тому що, напевно, щодня ми зустрічаємося з цією ситуацією на дорогах. До речі, друзі, всі ці задачки, які я вам пояснюю, вони будуть в екзаменах. Тому, хто планує здавати екзамени, будьте уважними. Давайте її швиденько розберемо, цю ситуацію. У разі перестроювання водій повинен дати дорогу авто, що рухається в попутному напрямку по тій смузі, на яку він має намір перестроїтися. Тобто, ми бачимо, що у синього автомобіля увімкнений лівий показчик повороту. Він хоче перестроїтись на смугу до червоного. Він спочатку повинен пропустити червоний автомобіль, а потім перестроюватись на його смугу. Правильна відповідь буде Б. Синій автомобіль повинен дати дорогу червоному, а тоді вже перестроюватися. Я сподіваюся, тут також все ясно і зрозуміло. А кому не зрозуміло, як я вже говорив, пишіть все в коментарях. Ще хотів би вам сказати, що завдяки вашим лайкам і підпискам ми продвигаємо україномовний контент на платформі YouTube. Завдяки цьому це відео зможуть бачити більша аудиторія людей, тобто допомагаємо одне одному. Ну а ми будемо переходити до третьої задачки. А третя задачка в нас буде такою. Яка черговість проїзду даного перехрестя? А. Зелений, сірий автомобіль і Б. Сірий, зелений автомобіль. Правильну відповідь також свою напишіть, будь ласка, в коментарях. Сьогодні у нас буде такий взаємний тест з пдр. Як практика показує, що багато хто помиляється в цій задачці. Ну, щоб не помилятися, ми її зараз також швиденько розберемо. І звернемося до пункту 16.12. На нерегульованих перехрестях, де організовано круговий рух і які позначені дорожнім знаком 4.10. Зверніть увагу, друзі, перевага надається транспортним засобам, які вже рухаються по колу. Тому правильна відповідь буде Б. Спочатку сірий автомобіль проїжджає, а потім зелений. Тут також, я сподіваюся, все зрозуміло. Немає що додати. А якщо немає що додати, давайте переходити до останньої задачки.
А остання задачка у нас буде цікавою. Хто останній проїде перехрестя? А. Білий, Б. Червоний, В. Зелений і Г. Чорний. Свою відповідь також напишіть в коментарях. Я вважаю, що ця задачка підходить більш для початківців, але в ній є одне правило. Я вважаю, що воно одне з основних правил ПДР. І його повинен знати абсолютно кожний водій. Повторюю, абсолютно кожний водій повинен його знати. Це правило називається перешкода праворуч. В даній ситуації пояснюю, це рівнозначне перехрестя доріг, і водії повинні користуватися правилом перешкода праворуч. Тобто у червоного автомобіля перешкода праворуч – це чорний автомобіль, у чорного перешкода – це білий, і в білого перешкода – це зелений автомобіль. Тому перший автомобіль проїжджає зелений, тому що в нього немає перешкоди праворуч. Другий проїжджає білий, третій проїжджає чорний і останній проїжджає червоний автомобіль. Любі друзі, якщо вам сподобалося відео, підписуйтеся. Всім мирного неба над головою, гарних успіхів у навчанні і будьте уважними і відповідальними на дорогах.